Маю ось такий захист стефон. Це новий продукт компанії «Ювін». Я використовую у своєму спорядженні схожий захист. Балістичний пакет другого класу, це якраз те, що треба для захисту від уламків і дрібнокаліберних куль. Тож захист стегна. має регульовану еластичну систему, що дозволяє налаштувати посадку, тому ви не зафіксовані надто жорстко, кріпиться до ременю і захищає ногу. Ідеально для оборонної позиції, якщо ви довго перебуваєте на одному місці. Я б не користувався цим захистом постійно, адже якщо ви працюєте, Фізично на позиції копаєте чи займаєтеся логістикою або чимось подібним, може бути незручно. Але якщо ви в обороні, дуже корисна штука. Я одягнув би цей захист під час поїздки, особливо в відкритому авто, де є ризик атак дроном і великою кількістю дрібних вибухових пристроїв. Чим більше захисту, тим краще тому так, більша площа захисту дуже важливо. Цей захист прикриває вашу стегнову артерію. Це найважливіше зараз. Продемонструю приклад. в комплекті Agile є напашник, який прикриває пахову зону. Є ще трохи більший напашник, яким я користуюся. Він теж прикриває пах, але все одно не забезпечує такого повного захисту стегнової артерії. Якщо все правильно налаштувати і одягнути, він прийме форму вашого тіла. Зараз він новий, тому досить жорсткий. Після дощу та руху він краще приляже до тіла, забезпечуючи повний захист стегнової артерії. Важлива річ, але призначена для специфічного використання.